Порівняння предметів за довжиною, закріплення поняття один і багато. Діти, на початку нашого заняття ми пограємо в гру «Розмотай тканину». Їжачок та лялька вирішили пошити собі нові шарфики. Вони принесли тканину червоного та зеленого кольору. Лялька взяла зелену тканину, а їжачок червону. Наші друзі, їжачок та лялька, просять нас допомогти. В кого смужка довша, а в кого коротша. Тож ми зараз з вами розмотаємо тканину їжачка та ляльки. Та з'ясуємо, чия тканина довша, а чия коротша. Ось подивіться, діти, чия тканина довша. Зелена смужка довша, тобто тканина ляльки довша, ніж їжачка. Вірно, дітки, молодці. Діти, а зараз ми з вами пограємо в гру, яка називається «Різнокольорові смужки». Подивіться, перед вами дві смужки. Скажіть, якого вони кольору? Вірно, червоного та зеленого кольору. Давайте ми з вами перевіримо, яка смужка довша, а яка коротша. Для цього нам потрібно взяти нашу зелену смужку та накласти на неї червону. Подивіться, яка смужка довша, а яка коротша. А тепер уважно подивіться, яка смужка довша. Правильно, зелена. А яка коротша? Молодці, червона. Правильно. Ми з вами продовжуємо грати з нашими смужками. А тепер я пропоную вам покласти довгу смужку ліворуч, а коротку смужку праворуч. Так, перевіряємо. Довгу ми поклали ліворуч, а червону смужку праворуч. Скажіть, будь ласка, якого кольору смужка ліворуч? Вірно, зеленого кольору. А праворуч якого кольору смужка? Вірно, червоного кольору. Малята, а скажіть, чи можна довгу смужку зробити короткою? Вірно, можна. А що для цього потрібно?
Так, дітки, треба одну смужку накласти на іншу. Взяти що? Правильно, ножиці. Та відрізати. Ось так, діти, вірно. І стали у нас якими смужки? Правильно, однаковими. Молодці! Ми з вами продовжуємо грати у математичні ігри. І наступна гра «Розклади овочі». Перед вами дві смужки, довга та коротка. Також є набір овочів. Скажіть, скільки в нас огірків? Правильно, один огірок. А помідорів? Правильно, багато. Наші смужки будуть так звані грядки. Грядки в нас будуть якого кольору? Так, червоного та зеленого кольору. Вам потрібно розкласти овочі на грядки. Огірок треба покласти на коротку смужку, а помідори на довгу смужку. Так, а тепер перевіряємо. Огірок ми кладемо на коротку смужку, а помідори ми кладемо на довгу смужку. Сподіваюся, у вас так вийшло. Діти, скільки огірків помістилося на короткій грядці? Так, один огірок. А якого кольору ця грядка? Правильно, червона. А скільки помістилося помідорів на довгій грядці? Правильно, багато. А якого кольору довга грядка? Молодці, зеленого. Наше заняття підійшло до завершення. Скажіть мені, будь ласка, у кого була довша тканина? Вірно, у ляльки була довша тканина. А в кого була коротша тканина? Вірно, у їжачка. А як дізнатися, яка смужка довша, а яка коротша? Вірно, треба накласти одну смужку на іншу.
А як можна ці смужки зробити однаковими? Так, треба взяти ножиці та відрізати. І наші смужки стануть якими? Правильно, однаковими. Молодці, дітки! Сподіваюсь, вам було цікаво. До побачення!